В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.
Дорогі друзі, шановне товариство, ми продовжуємо наш прямий етер на хвилі 1240 AM. Нагадую, що ви можете нас дивитися також на нашому YouTube. Як було сказано раніше, шукайте пошуку Radio UA Chicago. Всі відео, всі відеоматеріали, які ми знімаємо під час наших прямих включень на хвилі, на нашій радіохвилі, ми викладаємо систематично на наш YouTube канал. А зараз буде у нас, власне, баталія, інформаційні війни, не тільки інформаційні, так ми назвали її інформаційна війна, тому що маємо дійсно дуже багато приводів, щоб подискутувати. Власне, мабуть, будемо one by one розбирати стосовно всіх тих ситуацій і моментів, які ми говорили. Давайте, якщо я вже будемо відштовхуватися від того прикладу, який я сказав про баню, як вам, власне, позиція про самоідентифікацію? Тут, можливо, це вже в кінці ми зробимо аналіз, але, власне, почнемо з дзвінка нашого слухача, який сказав, що не актуально слухати веселу музику на фоні таких, на жаль, сумних і драматичних подій, які відбуваються в Україні, де гинуть мирні люди, гинуть наші військові, є дуже багато жертв і дуже багато приводів, щоб, власне, не слухати такої музики. Вадиме, що ви скажете нам?
Ну, це думка цього чоловіка, і ми всі її приймаємо, але, ну, це ж не привід включати нам, вмикати сумну мелодію одну за одною.
Ну, а як бути тоді? Ну, з одного боку,
А як бути? От як я бачу вирішення цієї проблеми? Каналів різних, як і радіо, як і всього, є дуже багато. І тут вибір особисто кожного. Вмикати наше радіо і слухати найкраще так радіо, і вмикати наших слухати ведучих найкращих і
найкраще радіо.
Себе вже не хвали.
найкращу музику, або ж не вмикати, а вмикати інше там радіо, вимикати взагалі радіо. Ось так от.
Не слухайте Вадима, не вимикайте наше радіо, його потрібно слухати і коригувати, тому що це не є радіо константа, де просто, не знаю, хтось сказав, що буде така музика і все. Ні, ми можемо це легко змінити. Якщо зауваження цілком виправдане і воно набуде підтримки, ми заберемо ті пісні, які не подобаються нашим радіослухачам, але має бути навколо цього дискусія. Просто цікаво, власне, які пісні так, знаєш, Спровокували нашого слухача, тому що як це було б більш легше було б вести дискусію. Так ми говоримо загально про якісь абстрактні речі, але припустимо, що це була весела музика, і питання тоді, чи на часі весела музика, питання аналогічне, чи на часі зараз відпочивати, чи на часі зараз розказувати анекдоти, сміятися, чи на часі взагалі зараз просто жити, чи потрібно замкнутися в кімнаті, включити, не знаю, телевізор, Ютуб і співпереживати з нашими рідними, близькими. Ну, відповідь очевидна, це було набір риторичних питань. Звичайно, що ми маємо жити. Для того і воюють наші захисники, наші хлопці, щоб ми жили і продовжували український рід, продовжували, власне, будування тої нації, от, яку ми всі плекаємо в своїх мріях, надіях, якою вона буде великою і потужною. Ми не можемо, тобто згадаємо перший день війни, так, ніхто б не сприймав веселу музику. Згадаємо перший тиждень, перший місяць. Але ми не можемо вічно бути в цьому смутку. Ну, це просто неможливо. Організм людини, він не витримає. Ми себе знищимо. Це тут те саме правило літака, що перше надінь маску на себе, потім допоможеш комусь. Якщо ти сам себе просто якось знищиш, просто виведеш з ладу, ну навіщо ти будеш тоді суспільству? Яка з тебе користь? Тому є багато новин негативних, і ці новини потрібно усвідомлювати, що вони є. Наша позиція має ставати сильнішою, більш стійкою, але ми не маємо, мені так здається, моя суб'єктивна точка зору, кожну новину пропускати просто крізь своє серце. Ну це просто буде, не знаю, ми впадемо в глибоку депресію, з якої вийдемо, можливо, аж після десятків років завершення війни. Просто пропускати новини, але не так сприймати близько до серця.
Дякую, друзі, дуже глибокі відповіді. І знаєте, я собі так сьогодні, в мене був такий момент, коли я от, не знаю, чи у вас таке є, я сьогодні нічого не хотів слухати. Кудись їду в автівці, машиною, нічого не хочеться слухати, просто хочеться спокою. Як відкриваєш якісь новини, ну єдине, що Стерненка, то вже якось само собою приймається.
Ну, то як без Стерненка це?
Та, то типу день починається після молитви Стерненка можна жити. Це жарти, але ну, кожного по-різному. Я на своєму досвіді, чому, власне, хотів поговорити про інформаційну війну, яка триває, вона є дуже страшною зброєю. Можливо, ми цього не розуміємо, але раніше під час воєн, наприклад, Друга світова, Перша світова війни, такого не було. І це надзвичайно потужна зброя, тому що вона впливає на наші мізки, вона впливає на наше сприйняття реальності, до готовності ділитися тими новинами. Ну, ми, як губки, все в себе впитуємо і потім віддаємо. Якщо не віддаємо це на роботі, віддаємо свою сім'ю, свої стосунки, не знаю, тим людям, які довкола нас. Бо ну, ми люди, ми маємо дуже багато різних сфер діяльності.
Мій психолог дуже гарно говорить, він є режисер, він каже, що ми є всі актори, які мають дуже різні ролі. Якби ми казали, що ми є там чесні, ну так, ми всі чесні, але ми є чесні актори. В плані того, що на роботі я є радіоведучий, вдома я є син, я є хлопець, я не знаю, я учень в школі, я християнин, парафіянин тої церкви, куди ходжу, я там, не знаю, я водій, коли сідаю за кермо, тобто я маю різні ролі, які я маю сумлінно виконувати. І не можу я говорити в машині, не думати про дорогу, коли я їду там. Тобто ви самі це розумієте. І коли ми хочемо побути самі, це є надзвичайно важливий момент. Я хочу вам просто поділитися своїм досвідом, що не варто це пропускати. Тому що я колись думав, що там от люди, які користуються або звертаються до психолога, вони з ним працюють, проходять там не одразу, вони знаходять якісь там свої секретні моменти, ті проблеми, тригери відпрацьовують, і в них всі закривають гештальти, і все в них окей. А насправді це люди, які мають також проблеми, і проблеми в них будуть, але вони вчаться їх вирішувати. Вони вчаться себе прислухатися до себе і сказати: ага, мені погано. Чому погано? Ага, знайшов. Погано через те, що дуже багато інформаційного негативу. Я це скручую, я якось це надолужую і це роблю. І мені це подобається. Я рекомендую всім людям, які, можливо, мають проблеми в плані того, відверто собі зізнатися, собі, не нам, не комусь, а перед самим собою сказати: слухай, мені, чувак, я тебе люблю до себе самого, але тобі треба попрацювати або з кимось, або працювати над собою. Тому що інформаційна гігієна надзвичайно важлива. І я зрозумів це, мені раніше було дуже соромно, не знаю, як вам, але зараз я знаю, що новини, я тільки ділюся в них на роботі. Я їх приймаю, але вже не просто приймаю і несу додому, розказую друзям, розказую дівчині, розказую ще комусь, розказую собі. А ні, я знаю, що це для мене є робота, такий кавалок, який я відкриваю тоді, коли я маю працювати. Інакше в мене просто кукуха їде, і я не можу працювати. І за сьогодні я відчув дуже, просто голова закипала, наскільки є деколи негативні новини, деколи є дуже багато негативної якоїсь подій, і ти просто розчиняєшся. І якщо ми не дамо собі з тим раду, то просто біда стає.
Дійсно біда, ми зараз живемо у 21 столітті. По попередніх даних людина за своє життя витрачає в середньому 6-7 років на соціальні мережі, на інтернет-простір, на те, щоб споживати інформацію. В день, якщо не помиляюсь, ми споживаємо близько 34 гігабайтів інформації, і з них дуже багато є фейкових новин, дуже багато є такого непотребу. Тому чому? Тому що фейк завжди на хайпі, тому що негатив завжди на хайпі. Переважна більшість новин є негативні. Фейкові новини в 6 разів швидше поширюються, ніж позитивні. Ну, тому що це емоційно людьми сприймається. І всі працюють, власне, на бізнес. Якщо хтось сказав, що ти не платиш за продукт, то ти і є той продукт. Власне, як працює Facebook, як працює Google, їм важливо затримати нашу увагу. Інформації багато, інформації перенасичення. Дійсно, як ти кажеш, деколи хочеться побути просто одному, розібратися в собі. Ми постійно перезагружені, ми навіть не усвідомлюємо, що ми, де ми, можливо, до останніх своїх днів життя на цій планеті, і тоді до нас приходить осяяння, боже, що я робив?
Все, ходи, давай, лишайте все.
Та, але то вже пізно. Нам потрібно деколи просто... А зараз, знаєш, напевно, унікальність і цінність є в тому, щоб побути з собою і переварити то все, що ми вже спожили, відсіяти непотріб. Тому що от що ми маємо? Ми маємо величезний такий потік даних з різних джерел, чи з інтернету, чи спілкування з кимось, чи з газети, з радіо. Ми з тих даних ми вижимаємо якусь інформацію. З інформації ми беремо певні знання, і вже знання переходять в мудрість. Нам потрібно мати більше мудрості. Тільки мудрі люди можуть приймати мудрі рішення, а від мудрих рішень світ стає трошки кращим. Тому, мені здається, власне, потрібно якось, як цей концентрат, як ми маємо апельсин, ми витискаємо з нього сік, і той сік є найбільше корисним. Власне, тому і ми так само з інформацією ми маємо фільтрувати, і особливо під час війни, особливо з тою контрпропагандою, яка веде Росія, маємо бути дуже уважними до того, що ми споживаємо.
Супер smart, Діма, дякую тобі. Зараз Вадим нам розкаже, як професійний контент-мейкер, як народжуються новини, він більше ас в цій сфері. Але я би хотів ще такий зробити відступ, знаєте, не люблю людей, направду, які, знаєте, дзвонять і кажуть: о, дивіться, ви щось то. Я зараз не говорю прямо там про наших якихось слухачів, що не приймайте, будь ласка, на свій рахунок. Я говорю взагалі, в мене є такий друг, <laughs> він тако дзвонить мені і каже: дивися, а тут так погано, от я не буду, ви знаєте його також, але я не буду казати, хто це, який каже: дивися, як то погано, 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 погано. Я кажу: добре, і що? Ну, ти почекай, ну що ти запропонуєш, яке рішення, яка панацея? А він каже: нічого, просто <laughs> погано. Ну, якщо ви вже говорите про якусь проблему, давайте шукати рішення. Тому ми, власне, зараз будемо ділитися своїми думками. Вадиме, розкажи, поділися. Ну, в мене досвід дуже такий куций, і я думаю, Дмитра також. Я там слідкував за одним блогером, він казав, наприклад, ну як, власне, робиться fake news або взагалі робляться новини. Щоб не ставити тебе в незручне положення, просто я веду до того, що там, припустимо, якась співачка обняла свого друга. І ну, це не цікаво, ну хто це прочитає? Але якщо там якась відома співачка така-то, така-то обняла свого друга гея, який має хлопця, або обняла друга, який там от, щось дофантазується, будь-що, чи це там, не знаю, сексуальність, що-небудь припише. Тобто це вже бум, хтось відкриває, хтось дивиться, їм цікаво. От поділися своїм досвідом і, власне, чому так створюються новини, з якою метою? Тільки затягнути глядача, чи просто, щоб продавати свій продукт і бути на хайпі?
І справді так, такі новини є, їх дуже багато, але це залежить, напевне, більше від людини, яка створює цю новину, від редактора, яка перечитує, перевіряє цю новину, і, звісно, від каналу чи від пабліку, яка подає ці новини.
Типу, яка їхня мета?
Да, яка їхня мета? Ну, на початку, звісно, типу, кожен паблік, кожен канал, щоб розкрутитися, вони, напевне, роблять якісь такі, шукають якісь такі теми, які були би, ну, які би зривали, типу, дах в людей в голові, коли вони читають, напевне, ту новину. Багато є таких українських телеграм-пабліків, які поширюють такі новини, і вони тим самим піднімають собі, напевно, вони роблять це, як ти й сказав, для того, щоб підняти аудиторію і більше людей їх читало. І справді людям це заходить, типу, всі такі трешові новини, додумані, як то кажуть, новини, тому що людям, напевно, цікавіше прочитати.
Ну, якийсь скандал. Знаєш, я дозволю тебе перебити. Отут, власне, знаєте, ці пабліки створюються так, ну, зараз можемо там кожен згадає якийсь, де він розчарувався або мав якусь дезінформацію. Вони створюються таким способом, що є завжди простір до того, що ти собі можеш дофантазувати. І це твоє фантазування, воно призводить деколи до такої кукухи, що воно просто їде. І ще один аргумент в тому, що чому так нас деколи болить голова, ми втомлені, тому що от візьміть просто локшину або макарон і їжте, жиріть, просто руками забивайте це в рот. Ну ви рано чи пізно вдавитеся або закашляєтеся. Вибачте, що я так говорю. Тому так само, коли багато інформації, ми просто її поглинаємо. Це так, от вода, знаєте, фонтан б'є, або там, не знаю, якесь потужне джерело, і ми підставляємо свої губи, хочемо попити води. Ми не можемо попити, тому що нас просто вона заливає, і ти просто, ну, тебе це давить. Так само оцю інформаційну гігієну дуже важко деколи контролювати.
Щойно зайшов на статистику свого айфона і бачу, що 6 годин 34 хвилини, власне, я витрачаю свого часу на те, щоб щось подивитись, почитати, розібратись.
На паблік.
Це багато. Це 1/4 дня. Якщо відкинути те, що ми спимо, мовно кажучи, 6 годин, це 1/3 часу просто йде на телефон. Чи це дійсно без цього ніяк? Ну, це для кожного буде своя відповідь, тому що хтось працює, можливо, на телефоні, на комп'ютері, а хтось просто витрачає час задурно, нікуди. Власне, про заголовки, які ви говорили, то також є цифри, які дають деяку відповідь. 96% людей оцінюють новини лише по заголовках, і тут не будемо кривити душею. І ми також думаємо над заголовками до наших відеороликів на YouTube, як назвати ту чи іншу рубрику, тому що люди по заголовках вирішують, в них такі 3 секунди на прийняття рішення, вони це будуть дивитися чи не будуть дивитися, це їм потрібно чи не потрібно. Це перше, а друге — картинка. Дуже важлива картинка того, що ви споживаєте, тому завжди в хайпі є такі кольори яскраві або якісь контрастні, щоб привернути увагу наших, не наших, наших і не наших глядачів. А як з цим бути? Це велике питання. <laughs> Чи я знаю відповідь? Ні, але, можливо, ти, Мар'ян, хочеш підсказати.
Я хочу просто сказати, що, знаєш, хто з якою метою, Вадим про це говорив. Ми робимо навіть свої, ну, ведемо наше радіо, ми не просто там, ми не хайпуємо, відверто кажучи. Ми робимо це як, не знаю, я вважаю особисто, що це є наш фронт, де ми говоримо свої думки, де ми транслюємо новини, передаємо новини, даємо свої коментарі, за що ми відповідаємо, за свої слова.
Даємо.
І кожен, хто нас слухає, може до нас приєднатися. Ми відкриті, open for everyone. Якщо маєте бажання, приходьте, діліться, давайте свої фідбеки, телефонуйте, це найпростіше. Тобто, знаєш, доступно, але ніхто не хоче, на жаль. Але є люди, які, власне, приходять, тому ми до цього відкриті. Вибач, я тебе перебив.
Ну, так, Вадим.
Стосовно заголовків. І так, і справді, 90, статистика показує, що 90% людей зараз читають суто тільки заголовки. Ніхто не переходить і не читає великі-великі новини. Тому і телеграми, і пабліки є досить дуже популярними зараз в наш час, тому що ти що, подивився яскраву картинку, все, ти по картинці побачив, прочитав заголовок, все, гортаєш далі, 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 далі.
Мусить бути ще емоджі якесь додано, там, не знаю, чітко виділене. Або зараз дуже багато всі контент-мейкери, які роблять там Інстаграм або якусь соцмережу, зараз дуже популярно це реліси. Короткі відео, ну зараз, ну, погодьтеся, TikTok бере своє, як би це не було. Але давайте перейдемо до панацеї, тому що ми можемо, знаєте, говорити і так обмусолювати цю проблему з різних ракурсів. Вона є, і я почну, мабуть, з того, що сьогодні зрозумів дію своєї панацеї. От я реально потішився. Нещодавно я також про це говорив, ми з Дмитром записували відео New Relocation for 2023. Говорили про те, що ми там які амбіції, цілі, зміни, що ми хочемо над собою працювати, як себе вдосконалювати. І я почав, але трошки закинув, а потім знову повернувся, працювати над простою звичкою спати, там лягати до 10-ї, ну зараз десь до 11-ї, і їсти. Їсти тричі на день. Здається, такі basic звички, але повірте, це така круто, коли ти тричі або навіть 4 рази поїв, і ти не голодний, тому що ти втрачаєш енергію, втрачаєш запал, тобі хочеться спати, ти злий, ти там хочеться, ну просто така дич, вибачте, відбувається з тобою, здається, просто поїсти. Так само поспати. Ти лягаєш 6, там 10, стає 6, день просто чудовий, тебе більше часу. Чому успішні люди лягають швидше, не витрачають час там на YouTube, на Netflix, на клуби, хоча то також треба, не сприймайте мої слова, що тобто цього ніколи не треба робити.
Але стають раніше, бо чим швидше ти стаєш, наприклад, хтось в четвертій, хтось там Роман Доскоч Багряний стає в четвертій, хтось стає в п'ятій, і день є довший, ти маєш більше часу реалізувати свій потенціал.
Це, знаєш, це як ділять людей на жайворонків і сов.
So.
Є такі люди, які, наприклад, я, напевно, відношуся до того типу людей, які, наприклад, день здається довшим і більшим, і продуктивніший, коли ти до вечора сидиш, там, до першої, другої ночі і спиш там довше. Є люди, як ти кажеш, які там лягають раніше, і в них зранку починається день, і вони більше встигають, і вони живіші. Тут ось.
Я себе перевчив, якщо чесно, я був твоїм типажем, але потім перевчив себе лягати, не то, що я дуже люблю вставати швидко, і в мене якось мій природній годинник, мене будить доволі там шоста, я не можу в 7 годину вже спати. Якщо зараз я себе вчу, тобто я вчу себе контролювати. І коли ти вмієш це робити, ти, ну, наприклад, ну, просто нема приколу, розумієш? Немає сенсу лягати дуже пізно. Але ще одна панацея, про яку я дійсно хочу похвалитися, це біг. От в моєму випадку, я не знаю, якщо у вас є хобі, спортзал, музичний інструмент, іноземна мова, кохана людина, близький друг, щось таке, що вам допомагає відволіктися і допомагає вам розвиватися, обов'язково це беріть за основу. Тому що це є одна з панацей тої самої інформаційної гігієни. Тому що коли ви, припустимо, приділяєте своєму хобі або захопленню час, ви оновлюєтеся. У мене сьогодні реально почався так трешово день, я пішов побігати 12 кілометрів, ну ти просто відключаєш голову. Тебе приходять ідеї, тебе приходять якісь там, не знаю, думки, ти ну, живеш. Мені це допомагає. Чому? Ну, мабуть, це є і дисципліна, бо я вже себе до того привчив. Ви любите якісь інакші заняття, розвивайте це. Хтось любить плавати, плавання – це чудова річ. Хтось любить ще щось. Тобто ми можемо це відшукати, бо найгірше, коли тобі щось нав'яжуть, ти цього не любиш, і ти думаєш, воно тобі не тільки не допомагає, воно тобі ще шкодить, і ти цього потім ненавидиш. Знайдіть свою якусь сродну працю, розвивайте її, і все вам буде добре.
Стосовно бігу, до речі, у нас хтось давав інтерв'ю стосовно бігу чи ні?
Ну, давали. Ви хочете бути також?
Я хочу послухати, подивитися, бо мене дуже багато, ти заговорив за біг, мене дуже багато питань, як правильно бігати в Чикаго
Більше того, Вадиме,
Так,
при
вибач, що я вас переб'ю.
давайте пробіг в
такій погоді.
Ми бігаємо кожної неділі, я зараз заведуся.
інший час. Так, пробіг ми бігаємо кожну неділю, як Мар'ян анонсує, так, де це відбувається, так нагадай швиденько.
Це Schiller Park Woods, ми вже 11 тижнів поспіль бігаємо нашою групою 5 або 10 кілометрів. Відчайдухи можуть бігати більше, якщо хочете. У нас є schedule, ми потім після бігу йдемо на... У нас є смаколики, кава, чай, там, не знаю, тортик, піца, от їли піцу, там, ділимося і граємо настільні ігри. Тобто, знаєте, є люди, які приходять побігати, більше людей приходять поїсти, а ще більше пограти настільні ігри. Кожен може, тобто ніхто нікого не осуджує. Якщо вам просто, знаєте, коротко, ми робимо ком'юніті людей, які мають спільні інтереси і можуть розвиватися.
Невеличкий ліричний відступ, але дуже потрібний, тому що спорт – це сила. Добавлю ще коментар за те, що жайворонок, сова.
Так, кожен з нас народився з певним типажем. Хтось любить поспати довше, хтось любить лягти швидше, не знаю, швидше встати і зайнятися якимись справами вперше за все. Але це можна все перевчити. Як би то дивно, я Мар'ян був говорив, що він, власне, змінив себе в цьому плані, і я також мав такий досвід, і досить вдало це працювало. Все питання часу. Тобто, якщо мати сильне бажання, можна за 6 місяців, можливо, рік часу повністю себе змінити до невпізнаваності. Але про вирішення нашої сьогодні проблеми, яку ми зачепили, інформаційна гігієна, є один, власне, ресурс, артефакт, який дає нам 5 основних правил інформаційної гігієни. Перше, уникайте повторюваної інформації. Це один з найстаріших механізмів маніпулювання думкою суспільства. Часте повторення інформації записує її у нашу підсвідомість та змушує повірити в неї. Якщо в публікації одна і та ж думка повторюється багато разів різними мовами, варто насторожитись. Друге, знижуйте інформаційне навантаження. Контролюйте кількість та якість інформації, яку ви споживаєте. Старайтесь дізнаватися лише необхідне та корисне для вас, але повноцінно. Не читайте все, що репостять у соціальних мережах ваші друзі. Не читайте лише заголовки, читайте саму суть інформації і досягайте, власне, тої мети, з якою ви шукаєте ту чи іншу інформацію. Третє. Вивчайте різні точки зору на одну проблему. Не довіряйте першій новині та першій думці. Краще знайдіть не менше, ніж три бажано автентичних джерела інформації, написані різними людьми. Четверте, насолоджуйтесь, коли починаються емоції. Звертайте особливу увагу, коли починається загострення уваги на поодиноких випадках замість масового огляду явища, особливо коли воно шокуюче. Насторожуйтесь, коли бачите емоційні висновки та особисті думки авторів новин. І п'яте, останнє, шукайте, кому вигідно, що ви дізнались новину та повірили в неї. Чого хочуть домогтися певні ЗМІ тими чи іншими закликами, хто виграє, якщо ви будете робити так, як пропонують, або до чого вас закликають. Власне, такі 5 простих рецептів для інформаційної гігієни. Звичайно, їх може бути більше, але це є та основа, той фундамент, з якого варто було би почати.
Дякую вам, друзі. Думаю, ми сказали доволі багато різних і важливих речей. Про це можна ще багато говорити. Друзі, які хочуть до нас доєднатися, 773-800-2860. Ми будемо вам вдячні за ваші коментарі і підтримку. Думаю, на цьому ми будемо також ще одну крапочку. Гей, друзі, привіт! Вас вітає Radio UA Chicago на хвилі 1240 AM, а також в YouTube. Будь ласка, не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, адже це допоможе просувати наше відео далі по алгоритмах YouTube, а також підписуватися на наш канал, тому що для нас це життєво необхідно, тому що ми всі разом боремося на спільному фронті проти Росії. Дякуємо, що ви є з нами. Ми вас дуже любимо і до скорих.